В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво непорочного серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво непорочного серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво непорочного серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання святого Євангелія від Луки. 15-го року правління кесаря Тиверія, коли Понтій Пилат був правителем Юдеї, Ірод четверовласником Галилеї, Филип же його брат четверовласником краю Ітуреї та Трахонітіди, а Лісаній четверовласником Авілени, за первосвящеників Анни та Каяфи. Слово Боже було до Йоана, сина Захарії, в пустині. І він ходив по всій околиці Йорданській, проповідуючи хрищення покаяння на прощення гріхів. Як писано в книзі віщувань пророка Ісаї: «Голос вопіющого в пустині, готуйте путь Господню, вирівняйте стежки його. Кожна долина заповниться, кожна гора й горб знизиться, нерівне вирівняється, дороги вибоїсті стануть гладкими, а кожна людина побачить спасіння Господнє».
Відмовитися від гріха, який поневолює. Молімося за благодать зцілення від того, що найбільше поневолює. Усвідомлю, що Бог звертається зі своїм словом до Йоана у важких часах і обставинах. Це час гноблення і несвободи. Подивлюся на своє повсякденне життя. Чи вірю я, що Бог звертається до мене зі своїм словом у повсякденних подіях? Чи вмію я стишитися і чи вмію слухати? Усвідомлю, що Ісус звертається зі своїм словом до Йоана в пустині. Чи шукаю я пустиню щодня? Тиша, особиста молитва, дні зосередження, духовна віднова, духовні вправи. Що найбільше порушує тишу і мир мого серця? Йоанн закликає людей до навернення. Чи є в мені бажання і прагнення навернутися? Яким є мій щоденний іспит сумління? Як я використовую таїнство примирення? Йоанн закликає мене вирівняти стежки мого життя. Відверто поговорю з Ісусом про ті куточки мого життя, які спотворені брехнею і заросли гріхом. Пропозиція вправи. Спробуй намалювати свій шлях до Ісуса, історію мого життя. Буду записувати на ньому дати і події, які були причиною моєї радості, а також ті, в яких переважав смуток. Як виглядає мій шлях сьогодні? Я намалюю його, позначу найбільш завивисті, позначені гріхом стежки, які потрібно вирівняти.
Прикличу Святого Духа і попрошу Його про велике бажання і волю відмовитися від гріха. Звільни мене від гріха, який найбільше мене поневолює. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть з миром Христовим. Богу подяка.
У школі Богородиці. Першим кроком на шляху навернення є свята сповідь, вчить нас Богородиця. Гріх руйнує наше життя, і ми не можемо відчути Божої присутності. Послання Богородиці Цариці Миру 2 грудня 2009 року. Дорогі діти, у цей час приготування та радісного очікування я хочу вам, як мати, вказати на те, що є найважливіше – на вашу душу. Чи в ній може народитися мій син? Чи є вона очищена любов'ю від брехні, гордості, ненависті та злоби? Чи любить ваша душа понад усе Бога як Отця та людину, брата у Христі? Я показую вам дорогу, що піднесе вашу душу до повного єднання з моїм сином. Хочу, щоб мій син народився у вас. Яка це радість для мене, матері. Дякую вам. Маріє, допоможи мені побачити моє серце в правді. Допоможи мені побачити гріх, який мене найбільше поневолює. Приготуватися до доброї святої сповіді, залишити гріх і вирішити здійснити вибір на користь святості. Амінь. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця.
О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.